Для цієї страви ми використаємо найпростіші інгредієнти, але смак буде дивовижний. Спочатку беремо дві цибулини і шинкуємо їх півкільцями. Потім беремо добрячий пучок петрушки і дрібно нарізаємо. Це буде основа для маринаду. Відправляємо цибулю та зелень в гусятницю та вичавлюємо половинку лимону. Заправляємо олією і додаємо сіль та перець. Тепер ретельно перемішуємо, щоб цибуля пустила сік. Маринад готовий. Скумбрію очищуємо від нутрощів, відрізаємо голову та хвіст і обов'язково ділимось з нашими пухнастими малюками. Рибу промиваємо водою та видаляємо всі залишки. Для того, щоб вона швидше промаринувалась, робимо надрізи приблизно 2 см один від одного. Тепер добряче натираємо маринадом скумбрію і залишаємо маринуватись на півгодини. Щоб не сидіти без діла, ми за той час швиденько зробимо гарнір. Візьмемо добрячий шматок смальцю і відправляємо в казан. На ньому ми посмажимо картоплю. Очищувати не потрібно. Промиваємо та висипаємо в розігрітий казан. Оскільки картопля невелика, готується вона швидко. Солимо за смаком і час від часу помішуємо. Вогонь прогорів і залишилась тільки грань. А це те, що нам потрібно. Скумбрію обираємо від залишків маринаду і викладаємо на сітку. Риба готується досить швидко, тому потрібно періодично перевертати решітку, приблизно кожні 2-3 хвилини. Загальний час приготування 10-15 хвилин. Все залежить від розміру тушки і від інтенсивності жару вугілля. Коли скумбрія приготувалась, викладаємо на стіл. Хочемо побажати вам здоров'я та миру. Дякуємо за відгуки та вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!